Сьогодні у програмі «Фабрика ідей» дивіться, як утилізувати сміття – пілотний проект комплексної переробки відходів, який запланували побудувати у Люботині та Богодухові, має вирішити це питання.
Мы не против строительства комплекса по переработке твердых бытовых отходов для города Люботин. Эту проблему на самом деле нужно решать. Но мы против того места, где его хотят построить.
Як інші країни вирішують проблему сегрегації та переробки сміття? Про досвід європейських держав у продовження теми. А також дізнаєтеся про альтернативні джерела енергії та як вони допомагають громаді економити кошти взимку. Про все це детально та просто далі у випуску «Фабрика ідей». Тема побудови комплексу у Люботині набирає скандальних обертів. Місцева громада більшістю проти таких нововведень, обґрунтовуючи це можливим екологічним лихом. Наша програма вирішила з'ясувати, що ж це за технологія та як вона буде працювати. Про все це далі у нашому сюжеті. Головні проєктанти показують нам мапу Люботина. Ось тут знаходиться нині існуючий полігон. Йому вже 50 років. За цей час шар сміття виріс у 14 метрів.
Таким образом сложилось, что Вороний Яр <clears throat> был очень удобным местом, глубоким удобным местом для несанкционированной свалки еще 50 лет назад. И поэтому туда вывозили и возили, и возили. Потому что там ниже 6 метров уже торф.
Цей полігон півстоліття тому розпочинався з несанкціонованого звалища. Люди просто зносили сміття до яру. Так поступово з'явилося велике поле відходів. Подібних, щоправда, менших за розміром у Люботині багато, оскільки питання зі сміттям так і не вирішено. Будь-яка неприватна впадина заповнюється відходами, говорять екологічні активісти, які щовесни виходять на толоку. Проте акції у вигляді суботника не вирішують питання, яке стало вже глобальним. Отож, для вирішення питання утилізації відходів у місті Люботин ініціатори пропонують наступне: в першу чергу законсервувати існуючий полігон тільки в особливий спосіб. Це так звана технологія біоремедіації. Автор пояснює, що це означає і як працює технологія.
Дело в том, что эта технология, она называется биоремедиация, то есть восстановление или ускорение процесса деструкции. Она <clears throat> применялась очень давно, еще 2000 лет там, до нашей эры, в виде компенсирования получения компоста из отходов для удобрения сельхозугодий. Вот. Но тогда не было Смешанных отходов. Вот, то есть это, ну, максимум, что это могло быть, это были кости. Технология биоремедиации позволяет обработать хранилище, свалку старую, вот, методом полива, методом инъекций. Вот, и композиты, которые применяются, ускоряют процесс деструкции органических веществ, и они действительно разлагаются на углекислый газ и воду.
Цей метод не новий. Віталій Серафімович вже його використовував. Так, у Гданську на місці старого полігону на даний момент знаходиться стадіон. Це завдяки цій технології. Вистачило декількох місяців, аби це зробити, говорить вчений.
Я автор технологии биоремедиации твердых бытовых отходов. Я ее испытал в крупномасштабном проекте на строительстве стадиона к Евро-2012 в Польше, города Гданьск. Вот. Там стадион построили на месте закрытой свалки.
В Україні для консервації полігону цей метод буде використовуватися вперше. Автор запевняє, що жодних екологічних наслідків бути не може, оскільки усі компоненти органічні.
Так как это процесс аэробный с присутствием кислорода, вот, то это не будет по выбросам в атмосферу вредно, потому что при анаэробном процессе, когда без доступа кислорода выделяется метан, собственно, из-за чего и происходит возгорание. Проведем деструкцию, то есть то, что органики не польем композитами. Вот. Композит — это состав энзимов, вот, ферментов так называемых, вот, питательных веществ, сред, которые, ну, это водный раствор.
То есть она позволяет быстро перебродить, да?
Вот. <clears throat> Да, в некотором роде перебродить. После этого будет шаром грунта плодородного засыпано все это и посажены кустарники и деревья. Рекультивация полная, да.
Поруч зі старим полігоном будуватиметься сміттєпереробний комплекс. Згідно з планом, він займатиме площу у 5 гектарів. Поділений він на декілька секцій. Власне, ось так виглядатиме робота самого комплекса.
Здесь это называется комплекс по управлению. Почему? Потому что здесь в идее полностью весь цикл заложен. Такого в Украине нет. То есть предварительная сортировка визуальная происходит прямо при приеме этого мусора, при определении маршрута, с которого оно приехало. Дальше все попадает в главный корпус производственный, где происходит сортировка мусора. Он утепленный, работает круглогодично. То есть там, независимо от погодных условий, весь мусор идет. Это впервые, кстати, потому что даже в том же Киеве мусор выгружается на открытых площадках со снегом, со всеми делами. То есть там процесс сортировки значительно усложнен, и поэтому эффективность ниже.
Ручная сортировка.
Сортировка ручная, но она идет через и механическая, и ручная. То есть там есть и сепараторы, которые отбирают металл, там есть сита, которые отбрасывают смет и Начиная даже мелкие батарейки, которые, к сожалению, попадают вместе с бытовым мусором и представляют собой дополнительную опасность. Это все отсортировывается. Весь отсортированный мусор или уже тоже сырье попадает в контейнер, который расположен под каждым рабочим местом, прессуется, то есть создается компактные эти и представляет собой товар, который реализовывается на первом этапе для вторичной переработки.
Органічні відходи потраплятимуть до великої компостної ями. Це буде той же самий полігон.
Это хвосты, которые практически представляют собой органические или другие материалы, которые перегнивают. Перед тем, как они будут вывозиться, линии предусмотрена обработка специальными растворами, так называемая биоремедиация. И уже вновь захораниваемые все эти вещи, они будут в течение 2-3 месяцев практически превращаться в органическое удобрение. Технология — это же уже полигон. Здесь, соответственно, чаша полигона гидроизолирована, были проведены соответствующие исследования, геологические, гидрогеологические и так дальше. Стенки, то есть откосы, изолируются материалом, так называемыми бентоматами. Срок гарантии этих материалов более 50 лет. То есть полигон рассчитан практически на 15-17 лет по объему захоронения. При этом материалы, которые обеспечивают гидроизоляцию, рассчитаны, то есть срок гарантийный более 50 лет. То есть тут в любом случае никакого влияния на экологию.
Это будет стабильный, неопасный материал, вот, который выйдет на уровень общий с нулевой отметкой края полигона. Вот. И дальше это будет поле.
До старого полігону звозили сміття не тільки люботинці, а також найближчі населені пункти. Із впровадженням комплексу відходи будуть прийматися тільки з Люботина, запевняють проєктувальники.
На последнее совещание Дулуба было, когда сказали, что действительно пусть ищут другие, пусть везут куда хотят. Почему? Потому что, во-первых, строить невозможно. То есть надо в любом случае сократить сейчас приток мусора на период строительства. Это по-любому. А иначе куда его девать? То есть поэтому Песочин они сейчас отсекли, значит, практически будут возить только Люботин. В дальнейшем, когда это будет бизнес, там будет сортировка, будет там что-то еще, значит, ну, в любом случае это никак на жителей. Чем больше будет там объем переработки, тем дешевле будет тариф. Потому что эти все же затраты, которые могут возникать в связи с подорожанием бензина, там, зарплаты и так далее, они будут компенсироваться непосредственно самим уже производителем или там, кто будет заниматься этой сортировкой. Потому что сортировка будет давать эффект В денежном выражении.
Робота комплексу розрахована на 20 років. За цей час у планах ініціаторів законсервувати вже існуючий полігон, запустити сміттєпереробний комплекс, а також навчити людей цивілізованим манерам поводження з відходами. Полігон у цивілізованому світі вважається учорашнім днем. Натомість українці не готові до іншої технології, запевняє розробник проекту.
Для этого надо, во-первых, научить население сортировать раздельно, потому что даже эффект 30, максимум 50% мы отсортируем мусора, но в том, что остается, все равно находятся вещества или там включения, которые практически быстро не перегниют. Поэтому, конечно, основная задача любого государства, любого народа – это научиться сортировать этот мусор у себя, не доверяя это кому-то другому.
Поки що замість людей буде сортувати сміття техніка. А за цей час люди навчаться це робити самотужки. Саме тоді і настане черга новим європейським технологіям. І назавжди відійти від полігону – це наступний етап.
За это время должно быть отведено рядом участок земли, где будет применена совершенно новая технология, так называемая карусель. Здесь не будет котлована, здесь не будет накапливания мусора, здесь этот мусор будет превращаться в органическое удобрение и вывозиться, то есть он будет как карусель. За это время здесь будет вот такая технология.
Натомість мешканці Люботина більшістю проти побудови. Мотивують вони свою позицію тим, що комплекс буде знаходитися у небезпечній відстані 170 метрів від першого будинку.
Мы не против строительства комплекса по переработке твердых бытовых отходов для города Люботин. Эту проблему на самом деле нужно решать. Но мы против того места, где его хотят построить. Почему нам место не подходит? А потому что, первое, находится на территории города, на расстоянии 170 метров от ближайшего дома. Второе, основная масса населения города Люботин пьет воду из колодцев. Да. Соответственно, при строительстве этого комплекса подразумевается котлован глубиной 30 метров, да, то есть что из-за чего возрастают риски попадания всех вредных веществ в подземные воды, да, то, что мы будем потом пить. Вот. И третье, в этом месте берет свое начало речка Люботинка, которая потом впадает через каскад прудов, впадает в речку Уды, которая в свою очередь впадает в Северский Донец. Вот. И дальше течет прямиком в Россию. А Северский Донец, Северский Донца пьет весь город Харьков. Нужна концепция для раздельного сбора мусора на несколько фракций, соответственно, с раздельными баками и работой с населением, то есть с разъяснительной работой с населением Чтобы, начиная, грубо говоря, со школьников.
Натомість проєктувальники пояснюють, що до нового полігону де-факто буде 300 метрів, що відповідає усім нормам і є безпечною відстанню.
Расстояние, вот эти 174 метра, которые упоминаются, это до старой свалки. До нового полигона расстояние 274 метра. Кроме того, мы в этой зоне оставляем место для того, чтобы хранить грунт, который пойдет на рекультивацию старого полигона. То есть фактически захоронение отхода будет происходить на расстоянии не менее 300 метров. Минздрав согласовал сокращение этой зоны. Первоначально это планировалось как полигон, и нормы были 500 метров до жилья. Фактически здесь будет захораниваться компост. То есть после линии сортировки там уже это не мусор тот в первоначальном виде, это компост. Для компостирования санитарные нормы 300 метров. То есть даже можно было в этом случае и не брать дополнительно согласование Минздрава.
Ініціатори комплексу трактують таку реакцію як природню, оскільки громаду повідомили вже постфактум. І саме відсутність інформаційної кампанії стала причиною бурхливого протесту, впевнені проєктувальники.
То есть вариантов для Люботина нет.
За словами забудовників, вони готові вислухати зустрічну пропозицію мешканців Люботина та віднайти компроміс. Адже так чи інакше питання відходів у Люботині відкладати на завтра вже не можна.
Ми з'ясували у громади, чи готова вона до сегрегації сміття і що їй для цього потрібно.
Я да. А ящики раздельные на улице. Давайте мне.
Думаю, что это будет полезно.
Да, однозначно, я точно готова.
Я готов, но так как я сейчас живу в Деркачах, там вообще некуда его в принципе выбрасывать. Мы заказываем машину и вывозим его мешками.
Да, однозначно.
Да.
Нет.
Конечно.
Не, я не готова. Не знаю, не готова.
Так удобнее, да?
Да. Почему бы и нет?
Почему нет? Это очень хорошо.
А далі ми продовжуємо програму і говоримо про досвід інших країн світу у поводженні з відходами.
Біогаз з відходів – саме таку технологію обрали спеціалісти для утилізації полігону. Сьогодні це один з найбільших виробників зеленої енергії у Латвії і один з найбагатших полігонів країн Прибалтики.
Да, есть возможности с мусором делать чудеса, но надо понимать одно, что за все чудеса кто-то платит. И в основном за это должен платить народ, население. Наша технология хороша тем, что это соблюдение всех евронорм при минимальных затратах. Конечно, можно прогрессивно заниматься переработкой, можно сжигать, можно производить дистопливо, можно заниматься пиролизом, Плазмой и всем остальным, но надо понимать, что продукт, который можно получить в результате переработки мусора, он покрывает только 60% от себестоимости самого процесса, остальные 40% ложится на население.
Перш ніж зупинитися на біогазі, проєктанти вивчали усі ймовірні наслідки кожної з технологій, а головне – спроможність населення сплачувати за таку утилізацію.
Если мы выбрали бы путь, который идут европейские страны, то есть сжигание мусора с разными разновидностями, то житель Риги платил бы в месяц то, что сейчас платит в год. Потому был выбран на данный момент оптимальный вариант, который дает возможность сбалансировать требования Евросоюза с платежеспособностью населения.
Проєкт зі збору сміття нарізно турбує багато країн світу. Хтось тільки вивчає успішний досвід, інші збирають кришечки та пластик. Більш захоплені сортують навіть скло за кольором. Так показовий досвід Данії, де відходи розподіляють на 28 фракцій. Звісно, що три десятки контейнерів на вулиці не побачиш. Проте близько 10 – так. Скло, метал, органічні відходи, папір – для кожної фракції свій контейнер зі спеціальним отвором. Один з таких караванів контейнерів знаходиться буквально у двох кроках від дитячого садочку. Спеціальна антибактеріальна обробка біологічно безпечними препаратами утилізує усі неприємні запахи. Чистоту експерименту довершують біопакети для сміття. Їхній ресурс роботи як тари складає усього декілька годин. Зібране сміття досортовують вже на 28 фракцій, які потім усі йдуть у продаж на спеціально створеній біржі відходів. Найбільш ходовим товаром залишається метал, говорять учасники проекту. Проте такі проекти поодинокі і на стадії пілотного випробування. Основна маса відходів утилізується на сміттєспалювальних заводах.
А ось що знають українські споживачі про способи переробки та утилізації сміття у традиційній рубриці «Думка громади».
Ну, наверное, специальные приспособления для этого. Например, мусорки для одних, например, предметов, другие для других.
Пластик пусть перерабатывают, бумагу отдельно.
Чтобы как в Европе были отдельные баки на разные, ну, отходы.
Я не понимаю смысла сортировать, если сейчас все вывозят, то есть тысячи тонн вот просто на природу. То есть я могу отделить, конечно, селедочные головы от полиэтиленовых кульков, но если их вывезут просто две разных кучи, я не вижу смысла.
Самый простой вариант – это захоронение, то, что сейчас происходит. Экономически целесообразно, конечно, раздельный сбор и частичная переработка.
Конкретно мне, <laughs> чтобы рядом с моим домом стояли мусорки, на которых было написано Сюда там бутылки бросать, сюда стеклянные, что, ну, в общем, сортировка. И там еда, да, конечно.
Если их будет по Харькову больше, то будет лучше. Там, например, во дворах.
Использовать западные технологии по как можно более полной переработке мусора, так как экологическая ситуация в Украине оставляет желать лучшего.
Не, ну, полигон это устаревшее уже. Лучше, конечно, если будет завод ставить по переработке.
Во-первых, контейнера поставить разные, чтобы люди видели, тут бумага, тут пластик, тут всякие отходы. То есть, чтобы они сразу знали, что вот этот кулек сюда, этот кулек сюда, этот кулек сюда. И все. Так будет и проще экология, что будет знать, палить не все.
У селі Кагарлик Біляївського району, що на Одещині, багато років занепадав дитячий садок. Громада ухвалила відродити його. Стіни, дах, підлога – все потребувало уваги. Та насамперед система опалення та гарячого водопостачання закладу. Оскільки село й досі не газифіковане, садок забезпечується теплом і гарячою водою за допомогою електричної енергії. Щоб зменшити фінансові витрати в умовах зростання тарифів, тут вирішили залучити можливості альтернативної енергетики. Розробили проект із використанням сонячних вакуумійованих колекторів, подали його на конкурс до спільного проекту ЄС та ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» і опинилися серед переможців.
У 2007 році, коли ми прийняли участь в першому проєкті, ще дитячий садок не працював. Ми прийняли участь в проєкті з державного за перемогу нам 100 тисяч дали, потім район нам допоміг ще півмільйона дав, і ми відкрили в 2009 році дитячий садочок. А вже в 2010-му ми прийняли участь в іншому проєкті, за яким нам встановлено були вже сонячні колектори. Багато ефекту дає осінню, коли починається опалювальний сезон. Ми майже можемо не користуватися електрикою, але включати сонячні колектори і гріти це з 15 жовтня до, навіть якщо і раніше холодно, то можемо <clears throat> включати сонячні колектори, не витрачаючи ніяких коштів. І в листопаді, якщо є сонячні дні, то ми можемо півтора місяця десь не користуватися електрикою. Так само весною, десь березні, квітні, коли сонячні дні, то нам не потрібно включати електрику. Ми гріємо приміщення, а ціле літо гріє гаряча вода від сонячних колекторів.
Влітку ж геліоколектори приймають сонячної енергії стільки, що у дитсадку вже не знають, куди подіти зайве. Найкраща ідея – підігрівати воду у басейні, якби б дивним чином і він тут з'явився для оздоровлення малечі.
Басейн, ну, поки, якщо хтось поможе нам басейн побудувати, своїх власних коштів поки у нас на басейн, у нас багато інших проблем дуже, тому що депутати не погодяться на побудову басейну, коли дороги розбиті, коли це за басейн говорити ще зарано.
А це Василівська загальноосвітня школа, теж у Біляївському районі. Руханку діти у класі роблять нині не для того, аби бодай трохи зігрітися. Тут школа отримала можливість перейти у минулому році з вугілля на біопаливо. Що було до та що отримали після, це, як кажуть у Одесі, дві великі різниці.
За рахунок бюджету нам була замінена система опалення. Система опалення. До того у нас було 8 побутових котлів, які опалювали тільки класи. На коридорах було холодно. У нас взимку доходило до того, що після того, як протерли поли, на коридорах була сковзанка. Уявіть собі на хвилинку, коли побутові ж котли в школі і коли вугілля розносять по школі, який у нас був санітарний режим. Значить, і мало того, що було холодно, та ще й було і брудно. А тепер гарно, тепло.
Проєкт «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, в свою чергу сприятиме ще й заміні на енергозберігаючі 25 старих вікон. При незрівнянно вищій якості тепла витрати на опалення Василівської школи вже скоротилися практично наполовину. Між іншим, йдеться про майже кілька сотень тисяч гривень. І це лише по одному навчальному закладу. Люди мають навчитися співпрацювати один з одним в межах своїх громад, в тому числі і об'єднуючи власні фінанси. Їм потрібно вміти взаємодіяти з місцевою владою. І коли перед громадою з'являється наочний результат їх спільних зусиль, люди радіють і заохочують інших наслідувати їх приклад, повірити у свої сили.
Працювати з громадою, з людьми дуже важко. По-перше, люди зневірені були. Да? Коли ми тільки організовували нашу громаду, то на одну людину ми витрачали по 15-20, а то й більше хвилин для того, щоб щось їй внести, втолкувати. Потім все-таки люди вирішилися, гроші ми здали, як громада, ну, прийняли участь у першому проєкту. І навіть ті люди, які не бачили, тобто не здавали кошти, але вони побачили результат нашого першого проєкту, то я надіюся, що, входячи в другий проєкт, нам буде легше з ними співпрацювати, чи, наприклад, зібрати дану суму, яку потрібно використати на другий проєкт.
Я когда пришел сюда и когда я увидел, что вот эти наши проекты прооновские начали в некоторых моментах пробуксовывать, то есть ну, для меня нелогично, непонятно, как для хозяина, если нам еще помогают, да, в решении наших проблем, пусть это будет 10%, 15%, 20%, сколько угодно. Ну, и мы упускаем такую возможность дофинансировать, дософинансироваться и запустить проект, я считаю, что это преступление. Поэтому мы, в принципе, сегодня на территории Беляевского района запустили все эти наши программы, подтянули их и, как вы видите, вырвались в одни из лидеров.
У нас, знаєте, яка така поговорочка є?
Моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, от уже 2 роки ми працюємо з організацією ПРООНовською, то я зрозумів, що більшість людей все-таки цікавиться життям села. Цікавиться.
Разом з приходом в українські села проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» люди не просто отримують фінансову допомогу. Їм у руки дають своєрідну вудку, ідею та реальний механізм її втілення. І якщо громадам не байдуже, в яких умовах живуть і навчаються їх діти, вони цим обов'язково скористаються. Діти – квіти життя, але ж квітам потрібне тепло.
А на сьогодні це вся інформація. Зустрінемося, як завжди, рівно за тиждень. З вами була програма «Фабрика ідей» та я, її ведуча Anna Prokayeva. Хай щастить!